Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу цю новину звіщає. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Дитятку кланяються в оборі, до ніг його припадають покорі. Слава во вишнім Богу, слава во вишнім Богу, і мир всім на землі. Тут царі Христа знаходять в яслині, між теляти в бідних яслах на сіні. Слава во вишнім Богу, слава во вишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін віддаймо, миру златом миром миром поклали. Слава во вишнім Богу, слава во вишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава во вишнім Богу, слава во вишнім Богу, і мир всім на землі.